Крізь морози, прогнози, заноси і перекоси. Чуєш? Можливо, ти спиш, бо вже пізня година. Ялина, калина і Україна сплять, та не всі. У нас тут у місті останні вісті про все чисто на білому світі радіо чистить густо. Ти тільки послухай. Плани на грані, ракетоплани, новини екрана й літаючі блюдця, та ще про грози, погрози, електровози, серйозний симпозіум, бесіда академіка, та ще про акції, нації, ескалацію, дезінформацію, інсценізацію класичних творів, та ще про сіно, доїння, спортивні новини, маневри і зміни. Остання хвилина, прогноз погоди, північ. І я пишу тобі. Ти вже пробач, мамо, що так спритно, як спринтер, петляю між літер. Холодні, як вітер, слова незігріті кладу на папір, бо все ніколи. А він такий, мамо, шалений, скажений, одним словом, двадцятий. А ще про вірші. Послухай, як вийшло. Білі вірші, як білі вишні. Здорово вийшло, правда? Мати читала, головою хитала, взяла олівець та й прописала: «Доброго здоров'я, синочку. Я ж тобі казала, синку, щоб ти вкутував шию, бо застудишся, а таки допарубкувався. Видно, у тебе жар, бо з половини твого письма не второпала». А вишні, їй-бо ж правда, білі, як молоком облиті. Так ти б, мо, приїхав би, а? Їду. Вагони, перони, прогони, перегони. Нарешті Зачепилівка, вийшов на Бабенко і одразу: «Синочку». Здрастуйте, мамо. Оце і я. Ти диви, заговорив нормально.